Мене звати Зоя, мені 17 років. Я навчаюсь в Одеському фаховому педагогічному коледжі.
Мене звати Серафима, мені 15 років, я навчаюся в Одеській школі номер 48.
Мене звати Станіслав, мені 17 років, я навчаюсь у Національному університеті Мечникова.
Мене звати Оля, мені 26 років.
Мене звати Костянтин, я навчаюсь у політехнічному університеті міста Одеси.
Мене звуть Григорій, мені 16 років, я навчаюся в Одеському ліцеї номер 4.
Мене звати Євген, мені 16 років, я вчусь у Одеському НВК номер 67.
Мене звати Ксенія, мені 14 років, я навчаюсь в Одеському ліцеї номер 1.
Мене звати Олександра, мені 17 років, і я учениця Одеського НВК номер 67.
Я, Дедикін Олександр, громадянин України, вчуся у Одеському національному технічному університеті.
Мене звати Марія, мені 18 років, я навчаюсь в Міжнародному гуманітарному університеті. Через 2 роки я стану дипломованим юристом.
Через 2 роки, як і зараз, я хочу бачити перемогу нашої України.
Я хочу мати щасливу сім'ю, виховувати дітей і виплачувати податки.
Я хочу дотримуватися законів вільної, незалежної і, що найменш головне, демократичної України.
Хочу влітку їздити на море в мій улюблений Крим.
І ще одне, не менш головне, я хочу ходити в свою улюблену церкву.
Та перспектив на майбутнє мого останнього бажання не дають злі люди та їх дії.
Сьогодні вони хочуть відібрати одну з святинь нашої улюбленої церкви – Спасо-Преображенський собор.
Як громадянин України я не хочу і не можу допустити такі переміни в моїй незалежній та демократичній країні.
Будь ласка, схаменіться, перестаньте шукати ворогів там, де присутній Бог, там, де протягують руку допомоги в важкі часи, там, де чутно Слово Боже і видно виконання Його заповідей.
Не дайте злим людям зробити цей важкий і непотрібний вчинок. Залиште у спокої нашу церкву.
Як ви вже зрозуміли, ці люди – майбутнє нашої незалежної церкви, такої ж незалежної, як і наша рідна Україна. Всі вони хочуть різного, але в думках поєднуються в двох моментах: в нашій найшвидшій перемозі і в тому, що вони хочуть ходити до своєї улюбленої церкви.
Української православної церкви. І хочуть бачити всі святині цієї церкви саме в цій церкві, а не в якоїсь її подобії кривого дзеркала. Залишіть спокої нашу церкву.